За 4 роки Алла Воєводін виготовила 70 ось таких ляльок. Вдома лишилось 14. Першу, каже, зробила на прохання доньки. Ляльки мають на обличчі тільки очі.
Немає носика, немає ротика, тому що ця лялька, вона несе в собі настрій, вона несе в собі настрій уже майбутньої власниці. Їх називають ляльки большеножки. От, за счет своєї великої ступні лялька може тримати своє тіло, вона одягається, обувається, одягається відповідно до певного складеного образу. От, на моїй ляльки ніжки, вони вже ступні більш пропорційні до тіла, руки, голова.
Показує свою улюблену ляльку.
Я люблю її, тому що вона в образі. Люблю робити, створювати кукли, які є в образі. Була в мене кукла Оленятко, Мікі, а це зайчик. Вона така мила, тепла, в хутрі. Ну, їй тепло і мені тепло.
Для створення ляльок використовує тканину та синтепон.
Я її одягаю. Ну, от на даному етапі в мене є готові штанці. От вона вже в мене буде така більш літній варіант. Це штани, кепка. Це вже потім і джинсовий жилет.
Шиє, каже, вечорами вдома після роботи.
Це мої такі як маленькі, ну, я їх дітками називаю. Ну, в кожній ляльці вкладається частинка мене, і в мене є таке правило, я ніколи не сідаю за ляльку, якщо в мене немає настрою. Тому що я розумію, що коли я її буду робити, я вкладаю в неї себе, я вкладаю свою енергетику, свій настрій, який потім передасться.
Ляльки дарує друзям та рідним. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.